На мене почали падати фіалки, я зрозуміла, що треба робити полив. І в ході поливу знайшла класну фіалочку, яку дуже хочу вам показати. Ось вона. Це сорт Optimara NeverFloris. Хто не знайомий з сортом, у цієї рослини, ось, у цієї рослини ось це його квітування. Тобто квіти не відкриваються, бутончики в нього не мають пелюсток. Набирає дуже великий букет ось таких ось пуп'єшків, які не відкриваються далі. Але мій екземпляр пішов далі. Він почав на квітоносах нарощувати дітки. Зараз фокусую камеру, щоб вам було видно. Бачите, це не просто пасинок. Цей пасинок на ніжці. Він коротенька ніжка, ось я вам покажу, які в них. Ось вони на ніжках. Це квітоноси, на яких замість квітів вже одразу росте нова рослинка. І їх тут просто тьма. Ось видно, він з квіточкою. І вже одразу нова рослинка. І ось такий він в мене весь тут. Коротше, йому було мало того, що в нього немає квітів як таких, тільки бутончики. Максимум квітування – це оці чашолиснички. Вони можуть стати трошечки більшенькими. І в нас може в деяких квітах з'явитись приймочка. Вийти може приймочка, і ось це буде максимум квітування. Тобто він набирає такий букетик таких ось цікавих бутончиків. Ну, але ж мій вирішив іти далі. Це фіалочка Optimara NeverFloris. Така цікава. Ось він теж. Там є бутончик. Зараз фокусую. Там ось є бутончик у нас, так, якщо видно. І вже біля нього квіточка, діточка росте. Такий чудовий Optimara NeverFloris.